Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Бізнес і війна». З вами ведуча Валерія ПАНЧЕНКО. На цьому подкасті ми зануримося у світ українських підприємців і їхні бізнеси, які процвітають навіть у складний час війни. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися про труднощі, з якими стикаються ці невгамовні бізнесмени, про зміни у роботі та ще трішки. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна розважатися під час війни та про нові умови для ресторанного бізнесу. І в гостях у нас сьогодні співвласниця київської мережі ресторанів «Таун Кафе» та «Кенбар» Ксенія Арутюнова. Ксюша, привіт! Дякую, що прийшла поговорити зі мною сьогодні на подкаст «Бізнес і війна».
Привіт, дякую тобі, що запросила.
Розкажи, будь ласка, про вашу мережу ресторанів. Як давно ви працюєте?
А, в нас є мережа барів, вона називається Кентбар. А, працюємо ми вже в цьому році, здається, буде п'ять років. В квітні відкривається, до речі, новий проєкт, третій. І у нас є ще сімейний ресторан, називається він Таун Кафе, знаходиться в Комфортауні.
Поговоримо про заклад «Кенбар сімдесят шість», який славиться смачною їжею, коктейлями, діджей-сетами та вечірками. Розкажи, будь ласка, нашим слухачам трішки більше про «Кенбар сімдесят шість». Чим була натхнена назва та де він знаходиться?
Кенбар сімдесят шість ми назвали, чому так? Тому що він знаходиться на Володимирській сімдесят шість, і він наразі являється таким флагманським, це великий достатньо бар-ресторан, скажімо так, тому що інші проекти ми відкриваємо безпосередньо в Ж К, і вони не є такими великими, це більш камерні заклади. В Кенбарі сімдесят шість ми проводимо вечірки декілька разів на місяць, ну, тому так.
У чому унікальність «Кенбар сімдесят шість» серед інших розважальних закладів столиці?
Я вважаю, що ми даємо класний сервіс за невеликі кошти.
Торкаючись теми вечірок, у мене до тебе головне питання. Чи можна розважатися під час війни?
Ну, якщо зараз ми говоримо в контексті бізнесу, а заклади міського харчування і наш заклад, да, так само, це бізнес в першу чергу. Просто в нас такий напрямок, да? Напрямок відпочинку, скажімо так. То так, можна, звісно,
Яких правил слід дотримуватися під час розважальних заходів, зокрема у барах у воєнний час?
не можна категорично переходити межі чинного законодавства, які ми притримуємося дуже старанно, і ми, ну, це що є? Комендантська година, ми, ми працюємо до одинадцятої обов'язково, ми не гуляємо вночі, ми не перевищуємо рівень звуку певного після десятої години вечора. Тому так, чому ні, треба відпочивати.
Я вважаю, що розважатися під час війни потрібно. Кожен житель нашої країни потребує емоційного розвантаження у даних обставинах. І, до речі, варто пам'ятати, що заходи Канбар сімдесят шість не проходять просто так. Ви чесно сплачуєте податки, тримаєте економічний фронт країни. Але так, дуже важливо усім бізнесам дотримуватися правил чинного законодавства. До речі, ти чула про скандал з Бохо?
Щось чула, але нагадай, будь ласка.
Журналісти та поліція неодноразово фіксували, що київський клуб «Бохо» спокійно працює під час комендантської години. А після п'ятої години ранку, коли закінчувалась комендантська година, відвідувачі масово виходили з ресторану. Мабуть, закон був не для Бохо. Як повномасштабне вторгнення вплинуло на відвідуваність вашого закладу?
А, ну, дивлячись, в який період часу. Ми в війні вже живемо більше двох років, і Київ – це не прифронтове місто. І, ну, дивлячись правді в очі, в Київ з'їхалося дуже багато е, людей е, з місць, е, з міст більш приближених до фронту, е, не будемо казати, да, з регіонів. Е, тут безпечніше і бізнес тут процвітає. Ну, наразі Київ так чи інакше тримає економіку України. Звичайно, коли ми відкрилися вже з початком повномасштабного вторгнення, це було, це було в квітні. Звичайно, людей було не так багато, тому що багато хто був за кордоном. Але зараз, на щастя, не знаю, ми кажемо зараз саме в контексті Києва. Зрозуміло, що глобально в Україні ситуація, вона там, мабуть, гірша, да, чим була. Не мабуть, а вона гірша. Але в контексті Києва, в межах Києва, рівень гостей, він почав повертатися, а ще і, ну, і зростати. Тому працюємо, є для кого працювати.
Чи відчуваєте ви зміни у поведінці ваших гостей після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
На початку дуже відчувалося, коли люди, знаєш, так дуже звертали увагу на ціни, було видно, що вони не дозволяли собі так, як було раніше. От в нас багато в закладах акцій, да, різних, от вони замовлять на день народження там піцу по акції і напої, і от вони святкують день народження. Вже не було такого шику, розмаху, як це було раніше.
Чи стикалися ви з хейтом від людей, які не підтримують ваші вечірки, де гості танцюють, розважаються та випивають?
Ну, в Інстаграмі пару раз писали нам коментарі, типу, всіх напередок і так далі. Да? Людей, безумовно, це дратує в певному сенсі. Ну і сусідка в нас є, яка постійно викликає поліцію. <laughs> Ну, мабуть, все, більше я не помічала хейтерів.
Поліція? А як ви з нею комунікуєте?
Так а що комунікувати? Дивись, поліція не може не приїхати, а ми не порушуємо закон. Тому поліція нічого нам не може сказати. П'є каву з нами.
Багато закладів зараз роблять благодійні заходи зі зборами грошей на Зе Се У та людей, які постраждали через російську агресію. Ви влаштовуєте такі вечори?
А, ну, дивись, саме вечори такі ми не влаштовуємо, але з самого початку повномасштабного вторгнення у нас на, на забезпеченні є бригада певна. Ми напряму спілкуємося з волонтерами, які е, возять на передову е, те, що необхідно бійцям, і ми не робимо з цього піар. Хоча на початку я думала, що треба. І я тобі хочу сказати, що ну, я думала, всі роблять і нам треба робити, а як так, але у деяких це і залишається тільки піаром, на жаль. Тому наша принципова позиція – не піаритися на війні.
Дуже приємно це чути. У наші часи хайп став невід'ємною частиною реклами, і підприємці, на жаль, перестали фільтрувати, що ок, а що виходить далеко за грані норми.
Я з тобою згодна на сто відсотків.
Тепер невеличкий бліц. Відповідай швидко, не думаючи. Розважаємося під час війни.
Так, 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 тримаємо баланс між життям та війною.
Топ три правила для ресторанного бізнесу під час воєнного стану.
Не порушувати закон, чесно платити податки та заробляти більше, щоб більше донатити.
І тепер головне питання – котлета по-київськи чи борщ?
<laughs> Борщ.
Наш подкаст добіг кінця. Ксюша, дуже дякую тобі за чесні та цікаві відповіді. Зустрінемося у Канбар сімдесят шість.
Давай, до зустрічі. Дякую.
Любі слухачі, дякую вам за увагу. З вами була ведуча Панченко Валерія. До зустрічі на подкасті «Бізнес і війна».